Всім привіт, я Джулека, і сьогодні я вирішила зробити шпалери на телефон з щенячим патрулем. Спочатку я вирішила зробити щось пов'язане з фільмом і взяла ось таких щенят, приліпила їх на чорний фон. Думаю, тут не вистачає ще якогось, якоїсь емблеми, наче логотипу фільму. Знайшла ось такий, теж вирізала, вставила, але щось пішло не по плану. Вставився логотип доволі дивно, тому мені доведеться підмальовувати трохи фон навколо нього. У процесі цього підмальовування фону мені прийшла одна цікава ідея. Що як я зроблю наче дим або підсвітку навколо логотипу і навколо щенят, наче воно світиться. Логотип я хотіла, щоб світився саме, а щенята наче ззаду підсвічувалися. І мені це здалося доволі прикольною ідеєю. Що ж, почала я свою задумку втілювати, але виходило щось дуже дивне, що це. Я не могла ніяк дійти до нормального стилю, використовувала різні фарби, але нарешті в мене все вийшло. Але я зафарбувала і щенят в це все разом, тому мені довелося дуже довго стирати. Наступне, що я побачила, це дуже милі картинки там, де Рокі і Корал разом. Дуже багато артів в інтернеті, їх всі шиперять, і я вирішила, що мені теж треба. Я вирішила, що буду малювати їх разом, ну, не малювати. Я знайшла на вікі дві їх картинки і почала компонувати між собою. Потрібен був якийсь фон, я знайшла в інтернеті ось такий, це морське дно, і я почала ліпити на нього Рокі та Корал. І, по-моєму, вийшло непогано. Зробила їх трохи під кутом, по-перше, щоб вони влізли на екран телефона, а по-друге, бо так трохи атмосферніше.
Наступне я вирішила зробити із своїм улюбленим щеням, це Зума. Вирішила зробити з такого епічного моменту, де він якраз відбирає кристали у Вікторії Венс. Трохи поміняла кольорову гаму, кольорову палітру і трохи розвернула саму картинку. Далі я побачила ось таку красивенну картинку з Таком і Елою. Мені дуже сподобалась тут Ела. І я вирішила зробити з нею, просто помістити її на чорний фон. Наступну картинку я знайшла в Спінмастера в інстаграмі. Це Скай, але мені здається, так одразу і не видно може бути, що це Скай. Ну, якщо хтось не шарить, то може бути спочатку навіть не зрозуміло, що це щенячий патруль. Виходить доволі дивно, але мені все одно подобається. Якось так вийшло. Можете робити собі скріншоти цих шпалер і використовувати самі. Я буду рада, якщо принесла вам якусь користь. Мені особисто сподобалось, я буду їх використовувати. Сподіваюсь, вам сподобалось відео і підпишіться, будь ласка.